День Воскресіння дарував надію. Любов твоя безмежна і жива. У те, що ти щасливим будеш, вірю, що зійдуть всі посіяні жнива. Ти віддавав усе, що мав, від серця, тепло, любов, надію і життя. Сльозами повнились очі й озерця щоразу, коли плакало дитя. Усе віддав взамін гоніння, терни, важенний хрест і отвори в руках. Ті спогади, що неможливо стерти, назавжди залишилися в думках. А як же ти, що плакав на порозі до раю, зраджений і геть один? Носити більше біль в душі не в змозі. Здається нескінченним часоплин. Отець, що загубив у день той сина, Марія, мама, учні і брати. Терпіти біль цей часом не під силу, лиш думка в голові. А як же ти?